Щороку в середньому двадцять тисяч людей звертаються по медичну допомогу через укуси кліщів, які активні навіть восени. Вони переносять вірусні і бактеріальні захворювання, зокрема хворобу Лайма. Щоб уберегти чернівчан від небезпечних комах, другого та третього жовтня фахівці оброблятимуть парки імені Шевченка та Жовтневий. Як це відбувається та чому містянам рекомендують утриматись від прогулянок у парках ці два дні – далі у сюжеті.
Другий пік активності деяких видів кліщів припадає на осінь, тому обробляють паркові зони. Чому містянам варто утриматись від прогулянок на цих локаціях?
Це для того, тому що може викликати алергічну реакцію. Розумієте, чи в дитини, чи в дорослого. Не бажано того, щоб в той момент, коли проходиться обробітка, щоб на дві години виключити людей, щоб вони не заходили на ту територію, де проводиться обробітка від, тобто акарицидна обробітка від кліщів. Де є кущі, ми то якраз обробляємо. Активність їх, наша, так сказати, обробітка, ну, якщо ми покропили, буквально через дві-три години вони практично на тій місцевості просто всі видихнуть.
Два рази в сезон проводиться акарицидна обробка парків. Залежно від площі території, процес займає від одного до трьох днів.
Робота має певні ризики, пов'язані з отрутами. Звичайно, складно. Саме основне – це ретельність і відповідальність. Ну, от і все. Знання деяких препаратів.
Укуси кліщів можуть викликати вірусний енцефаліт та бореліоз, хворобу Лайма.
Ураження як шкірної системи, опорно-рухової системи, неврологічна симптоматика може бути, а так, також може бути ураження серцево-судинної системи. При укусі кліща відбувається зараження, в основному може бути прояви від одного до сорока п'яти днів. І на тілі образуються такі так звані кільцеві еритеми. Це, виходить, таке пляма така, яка має ярко-червоний обідочок, а всередині вона така більш бліда, а центр він такий трошки синюшний.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року у Чернівецькій області зареєстрували сто сорок випадків хвороби Лайма, із них сорок два випадки у дітей.
Якщо ви виявили в себе кліща, ви, вам необхідно буде звернутися до лікаря. В травмпункті вам допоможуть видалити кліща і проведуть необхідну обробку місця укусу. Якщо ж все ж таки вам не вдасться, не вдається звернутися до лікаря, необхідно видалити кліща самостійно. Для цього ні в якому разі не можна його видавлювати, тиснути на нього, поливати олією чи спиртом. Необхідно пінцетом, коловими рухами В яку сторону вам буде зручно, чи вліво, чи вправо, обертаючи, витягнути акуратно кліща разом із його хоботком і після цього обробити рану. І надальше, в подальшому вам необхідно спостерігати за собою, проводити вимірювання температури тіла і проводити огляд на наявність появи висипань.